Сьогодні ми зібралися для того, аби висвітлити вам ті події, які відбулися в нас в світі спорту, в світі олімпійського спорту. Це дуже приємні новини для нашої Кіровоградщини. Ми до цього дуже довго йшли і нарешті можемо заявити, що сьогодні у нас є два кандидата на участь в Олімпійських іграх в Парижі, які відбудуться зовсім скоро. Сьогодні до нас на брифінг завітали голова Національного олімпійського комітету в Кіровоградській області Вадим Бебко, також безпосередньо учасники самих Олімпійських ігор Геннадій Здітовецький зі своїм вихованцем Олегом Дорощуком, легка атлетика, стрибки у висоту, та Микола Побережець, тренер Ярослава Ткача, скелелазання, які також вирушають на Олімпійські ігри. Кіровоградщина з дві тисячі шістнадцятого року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко, теж вихованець Здітовецького Геннадія Борисовича. І ось нарешті ми маємо двох кандидатів, не кандидатів, двох учасників, які поїдуть на Олімпійські ігри і будуть прославляти нашу Кіровоградщину, Україну в цілому. Сподіваємось і будемо мати надію і тримати за хлопців, за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що сама участь уже в Олімпійських іграх – це для нас визначна подія, тому що спортсмени і тренери йшли до цього все своє життя. Ми, як управління молоді та спорту, працюємо над цим вже майже чотири роки. Ми визначили пріоритети на цю Олімпіаду, ми до цього йшли. Це наші спільні дії, це наші спільні надбання. І маємо результат, впевнений, що будемо продовжувати в тому дусі.
Щодо самих Олімпійських ігор, коротенько, які будуть проходити з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня в місті Париж, столиці Французької Республіки, будуть тривати дев'ятнадцять днів. Будуть іти вони не тільки в Парижі, як всі говорять, будуть ще шістнадцять міст європейської частини Франції задіяні у таких масштабних іграх, у проведенні, буде багато арен. Ну, зрозуміло, в зв'язку з цим будуть дуже великі, масштабні, найбільші в історії заходи безпеки вживаються, тому що зараз загроза в світі і тероризму. Близько п'ятнадцяти тисяч військових, додатково до поліцейських, які будуть захищати безпеку спортсменів і глядачів. Планується, як я вже сказав, десять з половиною тисяч спортсменів взяти участь у цих Олімпійських іграх. Оце, хоча це не рекорд, на іграх останніх, які двадцятого року були в Токіо, вони проходили в двадцять першому в зв'язку з ковідом, там було одинадцять триста брали, тут буде трошки менше, але видів спорту, до цього було двадцять вісім видів спорту, а зараз буде тридцять два. Зокрема, до цієї програми включено чотири нові види спорту. Це скелелазіння, брейкінг, скейтбордінг і серфінг. Спортсмени розіграють триста двадцять дев'ять комплектів нагород. Планується теж великі заходи антидопінгової Компанії близько шести тисяч тестів будуть взяти на допінг, спортсмени будуть перевірятися, щоб не вживали заборонених речовин. Щодо українських спортсменів, то вже станом на сьогодні українські атлети вибороли сто двадцять дев'ять ліцензій олімпійських. І, і зокрема, от вперше буде представлене нами, ну, скелелазіння, само собою, буде це вперше, і вперше буде наш атлет, про якого більш детально дізнаєтесь, і вперше наша футбольна збірна буде брати участь, теж завоювала за часів незалежності. Організація делегації і участі спортсменів цим займається на рівні Національного олімпійського комітету України, там потужна структура, які мають фінанси на це забезпечують, і Міністерство молоді та спорту України.
Чотири роки йшли до здобуття ліцензії на Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі. Дуже жорстока була боротьба. В нашому виді програми це швидкість. Вибороли всього чотирнадцять ліцензій з усього світу. Вони йшли в три етапи. Перший етап це було континентальне змагання, де розігралася одна ліцензія. На чемпіонаті світу розігрувалось дві ліцензії в минулому році. І в цьому році на спеціальних відбіркових турнірах, які в два етапи проходили в Китаї і в Угорщині, в Будапешті, остальні сім ліцензій розігрувалися. Дуже сильні конкуренти. У нас забіг на висоту п'ятнадцять метрів з від'ємним нахилом п'ять градусів. Спортсмени забігають за п'ять секунд, це в середньому. І розбіжність між першим і шістнадцятим місцем буває там п'ятнадцять сотих, двадцять сотих це максимум. Дуже велика швидкість і є конкуренти, звичайно, великі. У нас два спортсмени з Індонезії, два спортсмени з Китаю, два з Америки. Це самі великі конкуренти. Ну а потім вже Італія, Франція, Казахстан, Корея, Іран. Ось такі в нас суперники. Змагання будуть у нас проходити шостого серпня буде кваліфікація, чотирнадцять чоловік пробіжать кваліфікацію, потім перший біжить із чотирнадцятим, пари такі, сім пар буде. І з цих семи пар буде відбиратися вісім спортсменів в фінал. Перші переможці будуть, відповідно, в парах, і один спортсмен попаде найкращих із програвших. А потім вже по олімпійській системі буде на вибування. Тобто із вісімки попадає далі четвірка, потім розігрується, хто буде за перше місце боротися, хто за третє і фінали. Максимально будемо боротися, щоб попасти в призи А як карта ляже, це залежить дуже від багатьох факторів. Ярослав зараз із першого по двадцять п'яте число він знаходиться в Польщі на зборах. Потім перед самими Олімпійськими іграми переїжджає буквально на неділю, збори будуть у них вже у Франції. І з першого серпня вже буде в Олімпійському селищі.
В легкій атлетиці, напевно, як і в інших видах, були встановлені олімпійські нормативи, при умові виконання яких спортсмени автоматично попадали в олімпійські збірні команди. У нас в легкій атлетиці дуже вимоги високі, нормативи такі, що на даний момент в світі виконало тільки дев'ять стрибунів. Допускається до Олімпійських ігор тридцять два стрибуни з різних країн. тридцять два. Тобто дев'ять виконали, інші допускаються по результатам світового рейтингу. На сьогоднішній день у Олега рейтинг він на чотирнадцятому місці, але так як він в Львові нещодавно виграв чемпіонат України серед дорослих, сподіваємося, що його рейтинг трошки покращиться, але незалежно від того, він вже виконав всі вимоги і попадає в олімпійську команду і їде на Олімпійські ігри в Париж. Основні у нас суперники – це олімпійські чемпіони Токіо, Джанмарко Тамбері із Італії, Мутаз Баршим з Катару, дуже сильні є американці, Харрісон, який має один з кращих результатів у світі на сьогоднішній день, кореєць, новозеландець, тобто є з ким змагатися. Але я хочу наголосити, що Олімпійські ігри – це особливі змагання, які проводяться раз в чотири роки, і на цих змаганнях не завжди виіграють фаворити. Так що ми сподіваємось на гарний виступ Олега. Завдання мінімум – це попадання в фінал Олімпійських ігор. Так як Олег на сьогодні є фіналістом світової першості прошлого, минулого року в Будапешті, він вийшов в фінал з результатом два двадцять вісім, вийшов з п'ятим результатом. В фіналі трошки у нас там не вийшло, але тим не менш він фіналіст чемпіонату світу. В цьому році на зимовому чемпіонаті світу, чемпіонат світу в приміщенні, він посів четверте місце. І в цьому році Олег став бронзовим призером чемпіонату Європи серед дорослих. Теж непоганий результат.
Ну, в принципі, як, як ми розраховували з тренером, що на Олімпіаду ми попадемо, тому що м, рейтинг зараз вже змінили. Раніше, якщо був норматив А і норматив Б, то зараз вже за рейтинговою системою. За рейтингом я непогане місце займаю. Тому все, в принципі, як ми все і планували, так, так і буде. З Ярославом Ткачем, звичайно, знайомі. Думаю, будемо пересікатись в Олімпійському селищі, тому що, я так розумію, у нас вийде плюс-мінус один і той же день. Стан здоров'я нормально, нічого не, не турбує. Ну, наприклад, якщо зрівнювати з минулим сезоном літнім, маю на увазі, що коли М, То ахілове сухожилля боліло, то ще що, що ми, наприклад, на чемпіонаті світу в Будапешті не змогли нормально виконати стрибки у фіналі, тому що перед цим не було взагалі стрибкових трен- тренувань через е, дискомфорт. М, Тому ну, в цьому сезоні начебто підготовка йде нормально, нічого м, серйозного не турбує по фізичному стану. Тому сподіваємося на гарний виступ.